З основного, тому що дійсно вийшов такий у нас корупційний тижневик і дуже сильно такий скандал з'явився у нас з яйцями. І, власне, от сьогодні ми спробуємо дати вам дійсно дамо вам фактаж про те, що ж відбулося. І потім нам Сергій, сподіваюся, пояснить, чому яйця коштують, чому яйця продають кілограмами. Власне, я вам зараз дам сухий факт, нагадаю, або для тих, хто не в курсі, про те, що стався корупційний, так би мовити, скандал. Ну, скандал він і стався в Міністерстві оборони. От журналіст, засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов, він порівняв вартість продуктів, які купує Міністерство оборони для Збройних сил, і ті продукти, які є у звичайному супермаркеті. <coughs> Перепрошую, <clears throat> щось в горлі застрягло. Власне, ціни на продукти харчування для Збройних сил подекуди навіть втричі вищі, ніж у супермаркеті. От, для прикладу, ті самі яйця, які купують для Збройних сил, коштують 17 гривень, тоді як роздрібна ціна 7 гривень. Картопля по 22 гривні за кілограм.
Яйце за 17 гривень.
Яйце за 17 гривень, так. А роздрібна вартість становить картоплі 8-9 гривень, куряче стегно по 120 кілограм, по 120 за кілограм, а в магазині 80. От, власне, зараз ви бачили графіку на екрані з цінами, які порівняв журналіст. І це наробило дуже-дуже <laughs> великого, великого скандалу, дійсно, і всі це підібрали, і зараз уже дуже багато дискусій йде на цю тему. І, власне, мій колега Сергій мене підтримає і розкаже, чому яйця саме кілограмами купують.
Слава, ну нащо ти транслюєш?
Та, але спершу я впишу, дивися, вперше я спишу виговор Мельничуку з Продайводою, бо Славі і так тяжко, це в нього, вважайте, дебют. А ви що, це ржете, як у школі, серйозно. Я прям
Так
Та ми не ржемо, ну,
відчуваю, як ви його тролите.
я не
Припиніть!
Юля, чуєш?
Славі ржу, я ржу просто.
Мене Вася збив. Я думав, мене тільки Вася чує. Він сказав, що я знаю, про що ти подумав, що у Слави застрягло в горлі. Я кажу, яйце за 17 гривень. А я просто завтикав, що мене чути. Ну, а якщо вже жартувати про яйця, то я сьогодні бачив жарт, як Януковича, пам'ятаєте, яйце потрапляє, він падає, і типу яйце атакамс. Такий сьогодні мем я десь бачив.
Як написав Бодя,
Важкий предмет.
Коротше.
нарешті вперше з 2004 року яйця повертаються в велику українську політику.
<laughs>
Треба розуміти, що на що спирається, ну, не хочеться говорити колега, тому що, ну, не хочеться ототожнювати себе з професіоналізмом такого рівня. Але журналіст же ж в своєму ну, блін, язик не повертається назвати це розслідуванням. Він же спирається в своїй роботі на документ, який є чорновим варіантом. Тобто це не той документ, який прийшов в казначейство, зареєстрований, і по ньому почалися якісь фінансові трансфери. Поки цього не відбулося, це чорновик. Чорновик, який ще, ну, хер його знає, будуть там саме ці цифри чи не будуть. В кінці зноска є, що все рахується в кілограмах. Ну да, порахували яйця в кілограмах. Таке буває. В Міністерстві аграрної політики і не таке в кілограмах рахували, повірте мені, це я особисто знаю. От. Плюс ще дуже мене там насмішило і зацікавило, що спочатку вони на серйозних вийшли, значить, з одною інфографікою, потім, коли почали, значить, наматуватися соплі на кулак, вони дуже оперативно інфографіку змінили. І там вже не порівняння було, по-моєму, за горошок, що у них він там коштував там якусь нижчу ціну, закупівельна ціна для Міноборони вища, але вони порівнювали, типу, кілограм горошку, який купує Міноборони, і банку горошку, яку можна купити в Сільпо. Ще одне питання, яке мене дуже, дуже зацікавило. От Льоша і Славік, ви ж так само, як і я, їздите в прифронтову зону регулярно. Ми ходимо там в магазин. Блін, от заради цікавості зайдіть в те саме Сільпо, яке там теж працює, і подивіться, скільки там коштують продукти. Я пам'ятаю, що коли я в Бахмуті зайшов в Сільпо, в червні, здається, чи де, коли ми там з Назаренком були, чи може навіть це був травень, то я охренел від того, що там пачка мівіни коштувала 30 гривень. Я вже не кажу про те, що там скільки коштувала ковбаса, сир чи якісь інші продукти. Тобто, коли ти починаєш аналізувати такі документи, у тебе цей, по-перше, в тебе має бути чистовий документ на руках, і до нього всі додаткові, ну, саби. Тобто ти маєш оперувати всією інформацією. Ти маєш чітко розуміти, чи це кінцева ціна за одиницю товару, яка це одиниця товару, чи туди входить ціна, чи туди входить амортизація, чи туди входить доставка, на яких умовах це доставка, куди це доставка. А так чувак просто взяв чорновий документ і з ним пішов в Сільпо і порівняв ціни з тими, які там, ну, типу, одне діло завести продукцію в умовно мирний Київ, і абсолютно інша ситуація, коли ти завозиш цю продукцію кудись, ну, під умовний, не хочеться там маніпулювати словом Бахмут, ну, наприклад, десь в Херсонську область, де може по фурі прилетіти, як діти в школу. Ну, от і ці питання, коли ти починаєш ставити, мене що здивувало, що там вийшов такий, знаєте, типу інфокомсомол, куди ти починаєш ставити питання: ребята, де кінцевий документ, чому ви рахуєте так, яка методологія і так далі, таке інше, тобі зразу починають казати, ти не з нами, значить ти проти нас. Окей, але давайте, хорошо, якщо ви не хочете відповідати на ці питання від колег по цеху, чи ви не хочете просто розкривати своїх джерел, ідіть в суд.
Є Національне антикорупційне бюро, є спеціальна антикорупційна прокуратура, є Вищий антикорупційний суд. Нехай вони виносять рішення. Чому ви в одному обличчі і прокурор, і поліцейський, і суд, і пенітенціарна служба? Як це працює? І чи це може так працювати в розвиненому
Ні, слухай, ти не правий відразу в кількох пунктах. По-перше, це було постачання тилових областей. Це Черкаси, Полтава і купа регіонів, куди нічого, це було постачання військових частин у тилових областях.
смислі тилових областей? Ні, це постачання військових частин. Юля, це постачання військових частин. А де
І це принципово.
знаходиться військове з'єднання?
По-друге, журналіст,
Ні, ні, ні. Де знаходиться особовий склад?
дивись, якби ти хотів задати ці питання, треба було кликати Ніколова сюди і питати його. Зараз ти йому викатив купу запитань, якби він був тут, він би міг тобі відповідати. Про методологію, про все. Ми зараз тут можемо абстрактно поговорити про те, що розслідування було, і такі розслідування мають право на життя. І тут, знаєш, проблеми з розслідуванням – це одна справа, але є проблеми з реакцією Міноборони, є проблеми з реакцією Резнікова, є проблеми з реакцією фірми, яка відповідає, бо там же і фірма відповіла, вона там говорить про те, що там вони постачають контракти, там якісь авансові, ще щось. Жоден із тих, хто мав би відповісти, не сказав, що контракт це чорновик, це ще щось. Жоден не сказав, що це недійсний контракт. Жоден не відповів конкретно по претензіях. Є ж реакція Резнікова, от свіжа. Міноборони взагалі, воно давай відразу погрожувати журналістам розборками СБУ. Ну, це не діло. Є журналіст, його робота розслідувати. Те, що відповів Резніков.
Яким чином отримано робочу документацію Міністерства оборони в воєнний час журналістом?
Ну, давайте подивимося по тим яйцям.
Це абсолютно логічне питання.
Ну, буде рішення якесь СБУ, буде видно. Це нормальний процес. Але, знаєш, Міноборони має відповісти на закиди, а не відразу говорити, що а от тих, хто хоче там щось розібратися, ми будемо відразу перевіряти СБУ. Це закупівля ні джавелінів, ні танків і не літаків. Це закупівля харчування. Інформація має бути абсолютно відкрита.
Добрий вечір. Там, ні, чекай.
Хто по чому купив.
Там же ж в цьому дивись, Юль, в цьому документі, навіть опублікованому, є частини, які він свідомо замазав.
В тому таємниця.
Правда ж? З якихось причин він це зробив. Тобто це означає, що в людини на руках документ, в якому є дражлива інформація, розголошення якої в воєнний час є щонайменше небажано. Хто бачив цей документ, яким чином він потрапив до нього, куди він його поширював?
Він, по-перше,
Це питання, на яке треба дати відповідь.
ну, на це питання відповість і в тому числі антикорупційні органи. Тут питання, скоріше, немає ніякої драми в тому, що вийшло таке розслідування. Міноборони має або сказати, що це контракт недійсний, він не відповідає дійсності, ще щось. Це все мають розібратися. Але коли журналісту починають погрожувати за його роботу, це в корені неправильна комунікація.
Це не погроза.
Давайте подивимося, що відповів, давайте подивимося, Резніков. Ну, даруйте, але це стид, коли таке відповідає міністр оборони. Ну, тут він розписує про те, що тендери, про те, що харчування обійшлося. Да, якщо подивитися вартість харчування військових за добу 148,5 гривень, це небагато. Харчування дітей в садочку не набагато дешевше, але це не можна порівняти дитину в випускній групі і мужиків, які годують в армії. Про яйця. Ну, слухайте, яйця міряють в кілограмах. Окей, тут ще якось можна повірити. Але теж, якщо все міряють в кілограмах, то звідки в цій табличці, звідки в цій угоді береться цифра не 170 гривень за кілограм, а 17 гривень? Чому вони пишуть за 10 грамів ціну? Ну, тобто, це якась дивна дивина, і у мене вся стрічка в Фейсбуці обговорює цю забавну арифметику з яйцями. Ось, наприклад, уже є люди, які тямлять в математиці, Вась, давай покажемо наступний слайд. Порахували, що не може бути яйце за 100 грамів, воно ніяк не може бути такою ціною. Ось там, якщо придивитися, то яйця за цю ціну, яку пише Резніков, мали би бути дешевше. Ну, наприклад, це друга категорія.
Так, а що ви рахуєте, якщо це чорновий варіант? Я ще раз питаю. Документ не проведений через казначейство, тобто це чорновий варіант, який туди-сюди ходить між виконавцем і замовником.
Ні, дивись, вони говорять, що це той документ, який буде підсумковим. І от Вася щойно скидав вирізку, це забезпечення тилових військових частин.
Тилова військова частина може, частина військовослужбовців з цієї тилової частини може виконувати завдання на лінії фронту, і їх теж треба годувати, і туди теж будуть вести.
Може, а може не виконувати. Може виконувати, а може не виконувати. І завдання Міноборони вийти з комунікації і пояснити.
Ну так ми знову впираємося, а може ні, може да, а може це все слова.
Дивіться, це це, а це це.
Тобто ми беремо за основу документ, який є нефіналізований, і спираючись на цифри в ньому, намагаємося вирахувати.
Почитай відповідь компанії, яка надає ці послуги.
Так, що того
Вони говорять, що це контракт, який авансовий, там його розписують. Це дуже усталена схема при закупівлях харчування. Ну і треба дивитися правді в обличчя. Закупівля продуктів дуже корупційна галузь. І розбиратися в цьому повинна не я і не ти, а антикорупційні органи, які це все розберуться і скажуть, було розкрадання чи не було розкрадання. Задача журналіста – виявити факт сумнівний.
Юль, от дивись, є такий собі центр, проєкт реформи оборонних закупівель, до якого дотичні експерти Vox Ukraine. Це дуже поважна організація, аналітична українська. Я думаю, що ті, хто в курсі, вони чудово розуміють, про що я кажу. Я цитую їхній стейтмент, частину.
У публічному доступі відсутній зміст всього договору та додатків до нього. Тобто ми вже, в принципі, не можемо нічого аналізувати по цьому документу. Далі, з опублікованих документів неможливо зрозуміти, як мають бути організовані послуги харчування військових. І третє, без опису технічних вимог до закупівлі та кваліфікаційних вимог до компаній, які можуть бути потенційними надавачами послуги, та у зв'язку з відсутністю доступу до закупівель послуг харчування попередніх років, неможливо оцінити потенційний рівень конкуренції та вартість таких послуг. Далі там йде в прикінцевих положеннях цього стейтменту пропозиції, які вони вносять і так далі. Тобто, якщо ми говоримо, що ми хочемо жити в європейській країні, якщо ми говоримо, що ми хочемо, щоб у нас все було нормально, тоді повинно працювати в даному випадку НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд і такі інституції, як, наприклад, ВОКС, які НГО, яка винесла свої пропозиції, повинні бути в подальшому враховані. А не те, що не та еквілібристика, якою всі вихідні всі займалися.
Ну, дивись.
Ну яке нахер яйце по 17 гривень?
Ну, як ти про еквілібристику, ти говориш Фейсбук. Sorry, ну Фейсбук у нас давним-давно перетворився на комсомольський суд, який покотився і несеться. Я не бачу ніякої проблеми в тому, що вийшло розслідування. Я бачу проблему в тому, що Міноборони, Ніколов говорить про те, що він кілька тижнів ходив по кабінетам, але він так і не отримав ніякого роз'яснення. Я не виключаю, що може бути якась особлива, чекай, може бути особлива методологія, можуть бути різні схеми.
Хоч хтось давав запит оборони, чи вони отримували цей запит?
Окей, нема ніякої проблеми в цьому, так само, як і в тому, що вийшло розслідування. Але має бути нормальна реакція зі сторони Міноборони, Верховної Ради, яка викликала на комітет, і далі антикорупційних органів.
Правильно. Нормальна реакція повинна бути з усіх сторін. З усіх сторін. Тобто ми, якщо хочемо цивілізаційного підходу, цивілізованого підходу, він має бути з усіх сторін. Хоч хтось із наших колег-журналістів підвірився, подзвонив в Міноборони і спитав: скажіть, будь ласка, чи надходили до вас такі запити в такі-то строки, які називає наш колега? Хтось питав про це в Міноборони? Або НАБУ, яке каже, що ми розпочали провадження за цією справою ще до того, як це стало публічним в засобах масової інформації. А відколи ви це почали? На якій підставі? Які документи там долучені до справи? Хоча би спитати, а це ті документи, які опубліковані, ви ними послуговувалися, коли справу заводили? І там ще в НАБУ дуже цікава історія, що вони вже по конкретній, ну і там конкретно інкримінована справа за конкретним номером, по-моєму, закону, чи цього кримінального кодексу. А як це можна там державну розтрату інкримінувати, якщо, в принципі, трансферів по цьому договору, договір ще не зареєстрований в казначействі, трансферу ще не було. На підставі чого ви зареєстрували справу?
Ну, тобто, не питання в тому, що це сталося. Ну, не питання в тому, що журналісти поставили там руба запитання з приводу держзакупівель, ну, там, в контексті забезпечення Міністерства оборони. Це якраз нормальна історія. Тут питання до якості цих питань і до реакції суспільства, яке зразу всіх, типа, там, повісить всіх на столбах. Я навіть бачив коментарі про, типа, судебні тройки. Так ми таким чином перетворимося в Російську Федерацію на вот так. Зачем?
Тут це інша справа. Ну, у нас, знаєш, Фейсбук зразу покарать, повісить усіх, ніхто не хоче розбиратися, взагалі дивитися, гей, і побігли. Ну, з цим, мені здається, ясно. Давайте далі, бо тиждень справді корупція на корупції, корупції поганяє.
Яйцо розбрата.
Яйцо раздора. Ні, так дійсно, у мене, зокрема, виникає питання, чому, ну, там же ж дуже велика щільність цих скандалів. По Коболєву там була історія, історія з заступником міністра, боже, яке це міністерство?
Розвитку регіональних громад.
Поможіть.
Розвитку регіональних громад.
О, клас, у нас даже таке є, оказується. Вот, плюс ще ж <laughs> ця історія з перепусткою на Львівську, на площу Ринок.
Ні, так чекай, у нас все є, давайте йти по черзі.
Щільність? Ні, я розумію, ми це про все це поговоримо, але чому це все сталося одномоментно в кінці минулого тижня? Почему?
Ретроградний Меркурій.
Це велике питання.
Дякую, Слава, красава.
Знаєш, таке враження, що це справді зараз ретроградний Меркурій?
Та все під Рамштайн сталося.
Я не знаю, я навіть не
Що-що?
Та,
знаю, що таке чакра.
Вася тут нам в вухо кричить, що все сталося під Рамштайн, і дуже на це схоже, бо якщо, ну, там самі розслідувачі говорять, що там було не на часі говорити, ну, може і справді так, через те, що дехто втрачає ці борги.
Ретроградний Рамштайн.
Сьогодні там знову ми розповідали про губернатора Дніпропетровщини Резніченка, у якого його фітнес-тренерка отримає величезні замовлення на ремонт доріг, і от тепер новий транш величезний. Сьогодні Михайло Ткач оприлюднив розслідування щодо Павла Халімона, це заступник керівника голови фракції «Слуга народу». Чого він опинився в центрі скандалу? Бо він купив маєток площею, не маєток, земельну ділянку площею 10 соток в самісінькому центрі Києва на Печерських пагорбах, купив за 10 мільйонів гривень, хоча нерухомість там зазвичай коштує 60 мільйонів гривень. Купив, що цікаво, в Олександра Драбинка, це був такий помічник патріарха Володимира, так, УПЦ МП, давно він уже помер. І купив цей Халімон маєток, що цікаво, не на себе, а тому ні в яких реєстрах він не проходить, маєток оформила на себе жінка. І це Заступник, нагадаю, голови фракції «Слуга народу». Ну, що цікаво, він <laughs> ніде не відсвічував, бо навіть я, працюючи журналістом, його як це, в лице не впізнаю.
Я не узнаю вас в гримі.
Так. Там пообіцяли його вже, «Слуга народу» пообіцяли звільнити, але взагалі
Ну, типовий такий муткар, не відсвічує.
рішала. Був вже корупційний скандал з ним, коли він там 2 роки тому, 3 роки тому пропонував якомусь аграрію з Чернігівщини, ну, бо він сам балотувався з Чернігівщини, і пропонував порішати якісь вопроси. А тепер Арахамія сказав, що прийде весна, будуть сажати. Ну, я нагадаю, що цей слоган їхній запізнився всього на 4 роки. Вони з цим слоганом йшли на виборах в 19-му році, весь Київ був завішаний білбордами, що весна покаже, хто де крав, і будуть садити. Ну, от ніяк не садили, а це уже ось нарешті.
Я все про яйця думаю.
Ну, це можна трактувати як Слава, почеши і працюй собі далі спокійно. Ну, в конце концов. Ну, тут далі вже просто треба чекати на висновки комітету одного, другого, на висновки розслідувань і так далі. Ну, я просто, типа, наша місія як журналістів на цьому завершена. Ну, далі вже що? Ну, вже все, вже всі, хто тільки може, про це говорить. І хто не може про це говорить, і хто не знає, хто навіть не читав про це говорить. Ну, питання тут...
І ми ж тут не судова четвірка, дивись.
Да, я згоден. Ну, і до честі колег, да, питання підняте, воно опрацьовує. Тобто функція журналістики виконана. Далі вже це питання правоохоронних органів.